Друзі, день народження Путіна, 73 роки, святкує воєнний злочинець. Як ми чули, планує жити до 150. Утім, чого бажаєте йому ви, можете писати в коментарях вже, які подарунки, в принципі, очікуєте від долі для воєнного злочинця номер один в Росії. Олексій Гончаренко, народний депутат України від фракції «Європейська солідарність», сьогодні з нами. І тут, пане Олексію, я вас вітаю. І теж одразу запитання і до вас скеровую. В принципі, да, багато хто хоче бачити Путіна на лаві підсудних, а багато людей бажає йому значно більш драматичного фіналу. У день народження воєнного злочинця чого б побажали ви?
Він здох вже скоріше. Я думаю, у нас у всіх одне бажання в Україні, і не тільки в Україні. Я думаю, що вже у сотень мільйонів людей по всьому світу.
Проблема тільки в тому, що генерал Буданов вважає, що смерть Путіна не зі 100% вірогідністю все одно буде означати зупинку гарячої фази цієї війни проти України, як гадаєте ви?
Дивіться, я погоджуюсь, що це не буде означати автоматично, що закінчилася війна і розвалилася ця імперія, але на це буде шанс. Тобто це точно буде певна турбулентність в Росії, і вона може там вийти з-під контролю, і це все, вся конструкція може обвалитися. Тому, принаймні, буде шанс. Що буде гірше, я в не вірю. Тому в цій ситуації, ну і саме головне, слухайте, все-таки має ж бути якесь покарання і хоч якась справедливість в цьому світі.
Ну, якого фіналу бажаєте Путіну ви, друзі, пишіть в коментарях. Це Київська школа державного управління. Цінуємо тут абсолютно різні точки зору. Класними подарунками будуть далекобійні удари вглиб російської території. Про них теж сьогодні поговоримо. Але, ймовірно, як подарунок Путіну вийшло інтерв'ю людини, яка називає себе кандидатом в президенти України, Олексія Арестовича, російський журналіст Ксенії Собчак. Пане Олексію, не раз чув, да, мовляв, на що ви його згадуєте, утім глядачі питають, і ваша точка зору тут теж, певна, я думаю, для них буде дуже цікава. Ну, Арестович чергово запропонував, каже, давайте віддавати Росії 4 області, ну, де-факто, так, де юре не визнавати не будемо, але виведемо війська, і Крим, значить, так само не будемо чіпати, а за це Путін війну припинить. Так, каже Арестович, зроблю, якщо стану президентом. От у вас, як у громадянина, да, в першу чергу, і як у парламентаря, звісно, теж, які відчуття викликає ось така пропозиція від колишнього радника керівника Офісу президента?
Я думаю, що зараз ключову фразу ви сказали тільки що. Пана Арестовича хто витяг взагалі з небуття? Його витяг президент, доручив йому відповідальну роботу. Потім зробили з Арестовича взагалі один з символів українського спротиву. Як це вийшло, нагадаю? Ну, це ж Зеленський йому доручив виходити оцей кожен день і до Офісу президента, від імені Офісу президента, від імені української влади коментувати, говорити і так далі. Хотілося б почути від них реакцію, бо вони весь час, знаєте, роблять вигляд, що вони тут ні до чого. Ковальов, який, нагадаю, був такий народний депутат з Херсонщини, який був слугою народу, тобто теж команда Зеленського, перейшов на бік ворога, потім був знищений українськими спецслужбами. Але питання, а як він став народним депутатом України? Дмитрук, який зараз, так само як Арестович, повністю працює на Росію, який втік з України, під теж питання, як він перетнув кордон, дуже цікаве, так це ж теж «Слуга народу». Куницький депутат, який рік тому виїхав з України у відрядження і з тих пір так і не повернувся, це теж «Слуга народу». І ніхто про них, знаєте, таке відчуття, що Зеленський до них взагалі, ну а при чому тут він? Ну, якби. Хто ж їх всіх дістав? Хто дістав Дмитрука, Арестовича, Ковальова, Куницького, всіх цих безкінечних слуг народу, яких схопили на корупції, на розкраданні під час війни. А Зеленський просто, ну, взагалі не коментує це і все. Мені здається, про Арестовича все зрозуміло. Це є зрадник, це є ворог, і його ці інтерв'ю, ну, він працює на Росію, сумнівів тут ніяких немає. А мені цікаво, як люди, які його зробили якимось, зробили йому ім'я, дали йому шлях в великі якісь там ефіри, чому вони сьогодні роблять вигляд, що вони не до чого? Мені б хотілося, щоб сьогодні в своєму зверненні потужному наш президент вийшов і сказав: вибачте мене за Арестовича. Я думаю, що це було б саме чесно і правильно, але щось я маю сумніви, що ми це почуємо.
Друзі, ваша точка зору тут теж цікава. Пишіть її в коментарях, як ставитися до нових висловів, нових старих висловів Олексія Арестовича. До слова, от пане Олексію, ну, він продовжує називати себе кандидатом в президенти. Нещодавно знову поміняв риторику, тепер називає вже Росію там гопніком біля під'їзду, який треба дати по морді, знову збирає там донати на Збройні сили. Нещодавно, я нагадаю, він там українців ледь не лайном називав і, значить, казав, що необхідно віддавати наші землі і визнавати їх за ворогом. Чи не означає така зміна риторики, зокрема, да, ну, конкретно про Арестовича, те, що знову от якась тема так виборів, які наближаються, вона підіймається? Ну, от, можливо, ваше враження, так, чи тут політико виходить, що Зеленський збирається на другий термін, так, і це навіть дратує європейських лідерів, просто вони не говорять про це, бо не хочуть підігравати російській пропаганді. Тема виборів просто не сходить з передовиць.
Да, і це, знаєте, це зрозуміло, тому що в нас, ну, виборів в Україні немає, національних виборів вже сьомий рік. І це не є нормально. Тобто в нашій ситуації це є зрозуміло, в нас є пояснення, чому, тому що йде повномасштабна війна, і дійсно сьогодні безпекова ситуація не дозволяє жодних виборів, але все-таки сьомий рік. Тому ця тема буде постійно перебувати, про неї будуть згадувати. Я особисто не бачу, чесно кажучи, виборів, на жаль. Чому на жаль? Тому що вибори для мене це означає, що завершились бойові дії. А я хочу, щоб вони завершили щонайшвидше. Тобто, якщо б ми зараз з вами говорили вже про вибори, була їхня дата, це би означало, що в нас завершені бойові дії, це був би найщасливіший день в моєму житті, думаю, в житті мільйонів українців. Тому На жаль, але я не бачу ніяких виборів, на жаль, тому що я не бачу завершення війни поки що, не бачу руху в цьому напрямку. Навпаки, ті рухи, які були, в першу чергу з боку Сполучених Штатів Америки, можна що завгодно казати, але були спроби з боку адміністрації Трампа, то ці спроби точно були. Але вони ні до чого не привели. Путін не хоче завершення бойових дій. Тиснути на Путіна достатньо насправді не хоче ніхто, тому що дуже в нас, ну, знов-таки, я теж дуже часто обурююсь тим, що я чую за океану, але давайте не забувати, що і наші європейські друзі продовжують купляти російську нафту і газ, відмовляються конфіскувати російські заморожені активи і багато чого ще можна назвести прикладів, де вони могли діяти набагато рішучіше. І вся ця коаліція охочих, рішучих перетворилась в коаліцію бліфуючих, що Путін, ну, як тварина така відчуває, як хижак, відчуває це шкірою і тому не хоче завершувати війну ніяк.
Ну, до слова про те, що Зеленський збирається на другий термін президентський, він розповідав нещодавно під час зустрічі із своєю фракцією. Про це писали, зокрема, західні медіа з посиланням на тих, хто брав участь у такій зустрічі. І от незабаром Зеленський знову скликає так фракцію «Слуга народу». Нібито буде, да, якийсь розбір польотів, як то кажуть. Чому почастішали такі зібрання, як гадаєте?
Ну, тому що ситуація, в нього є проблеми з фракцією після історії про НАБУ та САП, коли Зеленський спробував взяти під контроль антикорупційні органи, завершилось це суспільним спротивом, виходом людей на вулицю вперше з початку повномасштабного вторгнення, жорсткою реакцією за кордону. Йому довелося давати задню, як то кажуть. А в усьому цьому винними зробили депутатів «Слуги народу», хоча всім відомо, що вони просто виконували його вказівку. Ну, це їх образило навіть в таких несуб'єктних людей. Але в когось з них там якась там гідність проснулась, і їм було неприємно, що в них просто витерли ноги. Ну і тому Зеленського стало з фракцією складніше, тому йому довелося з ним раз зустрітись. До речі, ця зустріч, за моїми даними, ні до чого позитивного не призвела. Туди багато хто і взагалі не прийшов. Це теж показово зі «Слуг народу». А частина тих, хто прийшла, не почули відповіді на свої питання, а деякі навіть навпаки ще більше розчарувалися. Тому, я думаю, буде спроба якось все-таки в другий раз краще провести цю зустріч і якось відновити контакт. Думаю, що у Зеленського є певна проблема зараз із керівництвом фракції «Слуга народу». Очевидно, що є певний конфлікт з Арахамією, тому що Арахамія не докладає зусиль для того, щоб якось зібрати фракцію докупи. Це прояв якихось їхніх внутрішніх там конфліктів і речей.
Тому Зеленський от намагається все-таки повернути собі цей контроль над фракцією повний, який в нього був. А не забуваємо, що незважаючи на те, що Зеленський побудував вже суперпрезидентську модель влади в Україні і дуже автократичну вже по факту, але насправді все це тримається на одному, на більшості в парламенті. Тому що за Конституцією навіть під час бойових дій Зеленський не має такої повноти влади, яку він набрав. Має її він тільки тому, що монобільшість передала йому все, здала, всі свої повноваження, всі свої суб'єктність віддала в його руки. Тому для нього це дуже важливе питання.
Ну, друзі, якщо вже торкнулися тему виборів, за кого б ви проголосували, якби вибори відбулися в осяжному майбутньому, пишіть в коментарях після того, як лайки цій бесіді поставите. Про Сполучені Штати сьогодні вже говорили. Ну, насправді, багато тез висловлюється нині на тлі розмов про передачу Україні нових видів озброєння, зокрема тих самих томагавків, але вони чи інша допомога, бачимо, що риторика того ж Трампа вчергове змінилася. Тепер на нашу користь. Ну, Зеленський ледь не закликає чиновників в Кремлі шукати найближче бомбосховище. Керівник Генштабу Гнатов каже, що ми знайдемо вже в осяжному майбутньому і механізми, і зброю для того, щоб вчинити блекаут у тій самій Москві. А Wall Street Journal пише, Україні передаються розвіддані для глибоких ударів по Російській Федерації. Розумію, що частина інформаційної війни в цьому теж є, але чи нема у вас певного враження, що ми знаходимося на порозі нового етапу такої двіжухи, як каже Путін, без якої йому сумно, так, двіжухи на території Російської Федерації?
Знаєте, я от дуже хочу побачити двіжуху на території Російської Федерації, але я хочу саме побачити її, а не почути про те, що вона колись буде. Бо я не дуже розумію, коли сьогодні Зеленський говорить, що ми зараз влаштуємо в Москві блекаут і готуйтеся, в наші далекобійні фламінго і інші летять, а на наступний день говорить, давайте робити перемир'я у небі. Так ми або збираємося, наші фламінго по небу летять, зробити блекаут в Москві і загнати Путіна в бункер, або ніхто нікуди не летить і летять ракети і шахеди по Україні, і тоді Україні, звичайно, потрібно завершення, якщо не всіх повністю бойових дій, то хоча б перемир'я в повітрі і в небі, щоб хоча б просто мирні українці хоч трішки видихнули. А ще попереду зима, а ще енергетика. Ну і тут, я думаю, не треба навіть щось додавати. Всім зрозуміло, що робить Росія і які є ризики і небезпеки перед нами. Тому я не дуже розумів ту браваду, яка була, а тепер навпаки.
Менше говорити треба, менше розповідати про фламінго. Я обираю не чути, не бачити якісь рекламні ролики. Я обираю, хай ми не будемо з вами розуміти як, але хай в Москві горять електростанції, підстанції, хай буде блекаут, а ми такі будемо казати, Бог знає, як це так вийшло, ніхто не знає. От це, чесно кажучи, більш на мене набагато і мене, я впевнений, всіх українців, набагато більше зігріє, ніж чергова розмова про щось чергове, що ніхто й не бачив і толку від чого поки що не видно.
Ну, за рахунок українського військово-промислового комплексу палають не тільки логістичні шляхи і склади з боєприпасами, і навіть заводи на території Росії. Торкається це безпосередньо і рядових росіян. Розуміємо, для багатьох з них воюють маргінали, там, да, підписують контракти і готові вбивати мирних українців за гроші. Там це окрема каста. А інші там у Москві, зокрема, там живуть і війни цієї не помічають. Але черги за бензином ми бачили в різних містах, в Ростові вимикають світло по годинах, там на тимчасово окупованому Криму загалом паливо видають там по 10 літрів на руки, про це розповідав гауляйтер Аксьонов. От наскільки тактика, коли росіяни відчувають безпосередньо наслідки цієї війни, вона врешті може призвести до того, як вважають деякі мої співрозмовники, так, що от тоді, мовляв, вони зрозуміють, війна прийшла в їхній будинок і щось всередині Росії поміняється.
Дивіться, очевидно, що чим сильніше ми вдаримо Росію, тим краще. Тому все це супер. Нафтопереробні заводи російські, які палають, супер, електростанції, які палають, супер, відсутність бензину в країні, бензоколонці світові, супер. Це все треба робити, тут нічого нам не треба і не можна виключати. Все, що ми можемо зробити, маємо зробити. Чи це призведе швидко до якихось результатів? Може, не швидко, але це точно все-таки рано чи пізно дасть результат. В будь-якому випадку треба відповідати ворогу. Тобто інакше точно він ніколи не зупиниться. Росія розуміє тільки силу. Навпаки, на жаль, мені здається, ми недостатньо. Тобто треба, щоб набагато більше цього всього горіло і палало, якщо ми хочемо, щоб реально Росія зупинилася. Поки недостатньо цього, бо вона поки не зупиняється. І я дякую нашим силам оборони, всім, СБУ, ГУР, Збройні Сили України і всі, хто причетні до цих атак, і це супер класно, але хочеться, щоб цих атак було набагато більше. І це вже питання до військово-політичного керівництва, де та зброя, де ті перехоплювачі шахедів, де ті фламінго, де все те, що подвоїло би тиск на Росію кратно. Бо цього тиску, який є на сьогоднішній день, очевидь, недостатньо для того, щоб Росія війну зупинила.
Насправді питань ще багато і хотілося б детальніше поговорити. Принагідно запрошую в цю студію. Дякую, що сьогодні знайшли час. Олексій Гончаренко до нас доєднувався.
Дуже дякую вам.
Друзі, всі ваші думки щодо тем сьогоднішнього обговорення залишайте в коментарях. Питання до Олексія Гончаренка теж залишайте, будемо ставити їх наступного разу. Київська школа державного управління. Дякую вам за те, що ви з нами. Олексій Гомон мене звати, я та вся наша команда працює для вас. Лайками, будь ласка, оцініть нашу роботу і до зустрічі.